Довго, дуже прискіпливо, але таки дійшли порозуміння дослухатися до ваших прохань, оскільки прекрасно розуміємо, що ви є <clears throat> наша еліта, ви є наші студенти, є інші, скажімо, з інших регіонів, які роблять престиж нашому місту, але є дуже багато запитань. Шановні викладачі училищ, хочемо донести до вас, що ми не менше вболіваємо за місто, ніж, скажімо, деякі обласні депутати, яких роблять чи які робляться смотрящими за Дрогобицькою міською радою. Ми не менше вболіваємо <clears throat> за освіту в Дрогобичі, ніж, скажімо, прокуратура міста Дрогобича. В цьому залі нашими попередниками і нами минулих каденцій були прийняті надзвичайно важливі політичні рішення для держави. І ми перші в області приймали рішення щодо підтримки студентів, щодо побиття, щодо підтримки української мови і так далі. Сидять досвідчені, бачу, Михайло Васильович і інші депутати можуть це підтвердити. Я попрошу ще 2 хвилини.
Та, будь ласка, будь ласка.
Ось. І жодного разу були, звісно, протести, блискавичні протести на наше рішення. Але такого відношення, яке відбувається сьогодні до депутатів міської ради, пане голово, не було. Я би попросив відповідно на це прореагувати, бо це з одного боку це є тиск на депутатів, а з іншого боку це не є дотримання закону місцевого самоврядування. І хотілося би врешті-решт почути і позицію, не лише заяви, пане голово, але відповідні якісь дії депутата Верховної Ради. Що напрацьовано, як напрацьовано, що зроблено, і в тому числі в цьому залі. Як ми далі працюємо, куди ми рухаємося. Бо якщо, я розумію, що це йде перевірка першого кварталу щодо фінансування навіть не перших двох місяців, а можливо навіть першого кварталу щодо фінансування професійної технічної освіти. Але чи ми маємо моральне право, боргуючи вже зараз в бюджеті десятки мільйонів на школи, на лікарні, тобто віддавати останнє. Ми розуміємо, що це із цього виходили, скажімо, що це наші люди, і ми мусимо якось жити в нашому місті. Але поки не буде відповідних домовленостей наших зі Львовом як суб'єкт і об'єкт, не як суб'єкт і об'єкт, а як суб'єкт і суб'єкт, що нам загарантовано про повернення, що, скажімо, які кошти приїдуть з Києва, що зроблено депутатом і в цьому залі. І тоді можна вирішувати такі дискусійні питання. А тут нас ставлять перед фактом, і мене дивує, скажімо, деякі моменти наших чиновників. Дякую.